Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали допаю, а я собі у бур'яні молюся, Богу, і не знаю, чого маленьку мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось. І сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило, Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати. Не ма в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, я й досі як згадаю. То серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю, умер би, горючи на ниві, нічого б на світі не знав, Не мов би в світі юродивим людей і Бога би не прокляв.